чотириста тридцять другий день в Канаді, дев'ятнадцяте нуль восьме двадцять четверте сьогодні. Понеділок, почався тиждень і вже закінчився робочий день, п'ята п'ятнадцять. Я поставив там рибку в airfry, лосось готуватись. Тут дуже дешева риба, якщо чесно. Я не знаю, скільки коштує. <laughs> Але була акція в Коопі. Я просто не купляю, але була акція в Коопі, вчитель говорив, цілий кусок риби за дев'ять доларів. Акція. В основному вони там по п'ятнадцять-двадцять доларів. Так казали. Це мені дали індусики. Е, так. Що сьогодні? Сьогодні я встав після вчорашньої прогулянки річкою. Е, вимучений, весь такий все, чую всі м'язи, замучений. Але нічого, встав, зібрався, пішов на роботу. Ух, взяв собі, взяв собі кексик, який індусики дали, дуже смачний. З кавою попив, поснідали, видрукували накладні і по... пішли працювати. Пішли працювати, закрили ми там одну другу. Першим ділом я кажу так, Алекс, йдем, замінимо пралку і сушарку в квартирі. В двадцять, ну, там, де була поломана. У нас вже три на складі пралки. І, і поміняли її в сушарку, поставили нову. Все працює, все тепер ідеально. У них нова пралка, нова сушарка, нова посудомиючна машина. Ще холодильник не, не ламався, але це я зараз накаркаю і ще холодильник поміняю. Так що таке. <clears throat> Поміняли ми то, позакривали ще дрібні заявки і пішли, пішли працювати. Е, по, я собі підготував фарбування. Треба пофарбувати, я вирішив на третьому. Це три, на три, дві квартири на третьому, я їх вирішив пофарбувати сьогодні і почав підготовлювати. Підготував, пішов на обід, пообідав і довго не сидів, бо мене там викликали, а, викликали на сьому авеню. Там треба, там було дві заявочки, я їх теж закрив. Дрібні. В одного в квартирі в холодильнику, ну, в холодильнику. В квартирі стоїть холодильник, а в холодильнику вода утворюється. От відкриваєш холодильник дві шу... і дві шуфлядки, в яких от вода. Він думав, що холодильник, з холодильника вода тече. Ні. Морозилка морозить, і... а в холодильнику тепліше. І там іменно ця пластина нижня чомусь дуже холодна. Воно не має ізоляції, має бути ізоляція. І утворюється конденсат під шуфлядами і в шуфлядах, бо вони стоять майже на тому положенні. І, звісно ж, там буде вода. Плюс він поставив вологість. І я так розумію, це вегетаріанець, бо в нього куча всяких е- вегетаріанських продуктів. Овочі, все овочами забито, а вони виділяють вологу. І я стою і дивлюсь на той холодильник. Все працює ідеально. Морозилка, холодильник чисто. Але купа вологості, яка там утворює внизу. І лід навіть утворюється. Ну, нічого я йому не, не допоміг ні з чим, але І пішов. Коротше. В іншій квартирі там батарейку поміняти таке. Зробив я то, взявся фарбувати одну квартиру, пофарбував, взявся другу, пофарбував. Одну квартиру я розбираю на запчастини. Там вже нема сіточок в змішувачах, бо там треба спеціальні такі. <clears throat> Я взяв в інші квартири, бо треба було, в одній поламалась. Вони хотіли розкрутити самі і поламали. За це треба їх зачарджити, бо це так не робиться. А тепер ми мусимо знайти. А до тих змішувачів треба шукати, не знати де. Я от віддам шефу, нехай шукає. Він, я йому вже сказав, що нехай їздить по магазинах і шукає таку штучку, бо нам треба. Двері, щоб відкривати вхідні двері, в мене поломані, я їх переставлю на ту квартиру, яку розбираю. Ну, хтось, я знаю, з якої квартири, вони там відкривали якимось пласкогубцями, пробували взламати і погнули, і, і цей. І вона погано виглядає, теж треба замінити. Там стоїть поломаний холодильник, поломаний dishwasher, квартира така цікава. Але я взнав сьогодні, скільки вона коштує. Це жесть, дві вісімсот з чимось. Ну, вона жахлива, там планування дуже погане. Жесть. Дуже дорога. Як на ту квартиру, двохбедрумна. Вони просто беруть за метри квадратні, а там величезна вітальня. Таке собі. Ну і все. Помалював ту, почав фарбувати другу. Пофарбував, пофарбувати. Плюс треба ще встановити сантехніку в одній з квартир, але це вже завтра. І все. А поки я це робив, я сьогодні займався фарбуванням, Алекс ходив заявки закривати. Після обіду. Взявся і сам, сам взявся, сам пішов працювати. Та добре, нема проблем. Якщо хочеш, то добре. Бо я хотів пофарбувати. Тож, я йому ще дав одну квартиру. Жіночка виїжджає одна, very, very picky woman in Boise. Е, вона, в неї квартира дуже поганому стані, в неї двоє дітей, які не знаю, що вони там роблять, вони одного разу і двері провалили. І вона каже: ой, та ви погано пофарбували. Я кажу, та я можу замінити. Ми взагалі двері не фарбуємо, ми їх міняємо. І коштує це триста, двісті, двісті доларів, по-моєму, двері, чи триста. Е, вона зразу, о, та, ні-ні-ні, піде, піде і так. От, так що нема чого придиратися. А зараз в неї вся квартира зруйнована. Я собі перечепив поличку. І я це зароблю. Ось так воно виглядає тепер. Тепер гарніше. Вона мені не подобалась, е, ця поличка. Е, вона була, я дивився звідси, і візуально вона була для мене занизько. Оцей космонавтик там стояв на ній. Цей, що промені пускає, такий от нічничок. І він ще так більш-менш це все рівняв, але краще ось так, повище. Тепер я зможу нормально сідати, дивитись кіно, а ці дірочки я сьогодні зароблю. Може сьогодні, може завтра. Сьогодні я хочу зашпаклювати, завтра зафарбую і буде як нове.
Так. Шпаклівка в мене тут поблизу, гіпсокартон я вже взяв, так що все це буде суперово. Ой, треба. Піду поїм, піду поїм, бо ще треба прання перебрати. Поправ постіль. Коротше, а зараз йду поїм. Рибка вже десь мала би зготуватись, там одинадцять хвилин в airfry. Такий легесенький обід, візьму яблучко, а вечором буде ще тортик з чаєм. Або з, та, з чаєм, з чаєм. І може сьогодні щось подивлюсь. Подивлюсь, побачу. Оцю сумочку я використовую для колонки. Колоночка вже зарядилась. Сухесенька, і це я взяв прості пакети. Це я купив якраз перед виїздом, чи в той самий день, ні, день перед тим. От вона сюди залазить, закривається. І оцей карабінчик за paddleboard, і все, колоночка отак грає. Дуже класно. Це вона, це буде спеціальний чохол для цієї колонки. Завжди її буду брати для таких екстремальних походів. Втупити не шкода і грає нормально з басом, вона мені сподобалась, вона така досить важка. Бо мою J B L не хочу тарабанити, paddleboard перевернеться, що вона тяжка. Ніби все сьогодні. Не був тяжкий день. Таке.